Вітаю вас, Овни! Давайте подивимося, яким для вас видасться лютий 2026 року. Спробуємо подивитись по основним параметрам життєвим і в процесі будемо докладати, аби більш детально розібратися. Основні енергії, підказки, все, що нам сьогодні покажуть. Так, овни, налаштовуйтесь. Уявіть свій лютий, можливо, у вас якісь є плани. Часто люди пишуть, що співпадає з планами, тому, можливо, будемо бачити, наскільки ці плани здійсняться. Так, овни, в лютому 2026-го основна енергія для вас, для всього місяця. Можливо, ви намітили кудись їхати, можливо, поїдете, навіть якщо не планували. Це і переїзд, і, можливо, навіть просто треба повернутись потім. Можливо, навіть тут з родиною хтось переїжджає, можливо, для когось актуальне питання переїзду до іншої країни. Давайте ще більш детально. Для всього місяця, для овнів на лютий. Або це якесь таке не дуже швидке просування вперед. Можливо, ви якийсь процес такий вже запустили, або він буде в цьому місяці. І це так, знаєте, повільно, але стабільно ми кудись рухаємося. Ну, давайте, якщо це не дороги, куди нам покажуть цей рух в лютому, повільний, стабільний, якесь очікування. Бачите, якийсь такий досить непоспішний буде для вас лютий. Не можу сказати, що тут випадають якісь активні, вогняні, жезлові карти, коли овни зазвичай киплять, у них все горить в руках. Тут ви чогось чекаєте, можливо, навіть і фінансовий момент програється, тому що дві фінансові карти. Так, ну давайте спробуємо, <laughs> що ж чекати хочуть, або що чекають, а що доведеться чекати в лютому овнам. Пам'ятаємо, що це основна така енергія місяця. Ви чекаєте, ну коли ж нарешті <laughs> ви будете ось такою прекрасною імператрицею? Коли нарешті ви війдете в такий стан? Для багатьох може програтися навіть вагітність, можливо, хтось чекає, коли нарешті або вже народиться дитинка, або ви завагітнієте, або коли ви вийдете заміж, тому що це все-таки дружина, або якщо вам не актуально, наприклад, коли ви відчуваєте себе впевнено фінансово, ви стоїте твердо на своїх ногах, ви відчуваєте ці ресурси, ви така гарна, вродлива, стабільна, маєте все необхідне, тому що це така карта врожаю навіть інколи, тобто тут багатство навіть може програтися. Або ви чекаєте дійсно, як чоловік, таку жінку, тому що бачу, що підписується багато і представників сильної статі, за що вам теж дуже вдячна, але зазвичай все-таки більше дівчаток у нас. Але, можливо, якщо ви потрапили і ви овен, можливо, для вас актуально, ви чекаєте свою імператрицю. Ну, це були основні енергії. Давайте тепер подивимося, можливо, по категоріях. Давайте розпочнемо з родини.
Звісно, людей багато, але основне, є у вас родина чи немає, що буде у родині, чи вашій особистій, або, можливо, ви ще проживаєте з батьками. Що буде в родині в лютому у овнів? Можливо, це якась в родині така жінка для вас теж буде актуальна в цьому місяці. Це, можливо, така емоційна, досить ніжна. Можливо, така жінка, яка за всіма і доглядає, і турбується, і при цьому з нею можна поговорити по душам. Можливо, це хтось в родині у вас такий є. Або це емоційна карта. Так, ще в родині. В родині для овнів в лютому актуально. Але дивіться, щось з цією жіночкою, з цією дамою не зовсім чисто, тому що це випадає карта обману, інколи зрад, інколи якихось афер. Тому, можливо, якась в родині жінка спробує вас обдурити, обманути, або щось приховати, або навіть свої емоції вона тут приховує, тому що кубки – це часто емоції. Ну, давайте спробуємо зазирнути. Стосовно чого тут остерігатися, тому що все-таки семірка мечів – це такий, знаєте, варіант будь насторожі. Чого остерігатись від цієї жінки? Так, можливо, знову ж, нас можуть дивитись чоловіки, можливо, відмовить в чомусь дружина, наприклад, так. Так, ще що, якась вона буде без настрою, <laughs> щось не захоче пропозицій, не захоче те, що ви їй запропонуєте, хочу ще додати. Бачите, щось із цією жінкою зависне. Тобто, якщо дійсно проявиться така якась сімейна у вас людина, актуально там, так, можливо, сестра, мама, неважливо, дружина, і, можливо, вона якось весь процес сімейний трішки поставить в такий підвішений стан. І це по якійсь хитрості. Бачите, вона відмовляється від чогось. Ну, тому що вона не в гуморі, <laughs> можна сказати. Дуже цікаво. Ну, не знаю, елементарно ви запропонували комусь щось зробити, а людина каже, не сьогодні, тому що в мене сьогодні поганий настрій, може бути і таке. Або щось навіть глобальне, тому що все-таки оця карта, вона така, може бути і фінансова афера, може бути якась крадіжка, або навіть похід наліво. Можливо бути і такий сценарій. Так, добре, цікаво про родину програлось. Давайте далі. Особисте життя. Наприклад, якщо це не родина, просто особисте життя, стосунки з вашим партнером або з вашою партнершею, партнеркою. Так, тобто саме кохання. Дивимося кохання, особисте життя для овнів, що буде актуально в лютому. Ну, або ви самотні, дійсно, і у вас поки що немає пари, або ви захочете усамітнитися, трішки навіть від своєї пари відійти на певний момент. Так, ще в особистому, в коханні в лютому для овнів. Але, бачите, може бути і трансформація, а якщо буде велика зміна, то в яку сторону?
От щось не дуже. <laughs> З особистим в лютому не дуже для овнів. Ну, можливо, дійсно буде так, знаєте, що не вистачає цього відчуття, що хтось у вас є, що хтось вас любить, або, можливо, навіть у відносинах, але це те відчуття, коли ніби разом, а ніби ви самотні. Це як самотність вдвох, так? От є такий вираз. Чомусь ніби трансформується і не в кращий бік. Ну, поки що прям чогось прекрасного. Але пам'ятайте, вас дивиться багато, хтось у відносинах, хтось ні, хтось шукає пару. Але чомусь ви ніби відчуваєте себе самотнім. Така трансформаційна ситуація. Але овни дуже сильні. <laughs> Це ж тимчасово, це лише лютий. Ідемо далі. Давайте подивимося робочі моменти. Знову пам'ятайте, що під себе можете подивитися, якщо актуально, тому що, знову ж, люди шукають роботу, люди пенсіонери, люди студенти дивляться, тому ми дивимося в основному енергія для всіх овнів по роботі, по робочим моментам на лютий 2026 року. А тут щось уже активність якась проявляється, бачите, якщо не в коханні, то, можливо, в роботі. Так. Але й конкуренція може бути. Так, ще в роботі. Угу. Можливо, навіть з кимось із високих посад, якщо це у вас, наприклад, на робочому місці, можливо, хтось із керівників. І, можливо, буде там якась навіть перепалка. Можливо. А давайте подивимося стосовно чого? Справедливості. Ну, овни, як завжди, будуть на своєму стояти, вони завжди за справедливість топлять, так? І якщо, можливо, там щось пішло не так, як хотілося би, нечесно, овни будуть про це казати прямо. І, можливо, заведуться з кимось із таких високих рангів, тому що все-таки ієрофант – це у нас буквально, можливо, навіть якісь керівники. Так, ну дивіться, сильно не сваріться. <laughs> Ну, тому що це все-таки, ну, і негативні емоції, і можна, знаєте, в такому емоційному стані трішки зайвого сказати. А давайте подивимося, якщо ви так будете <laughs> по справедливості рубати тим мечем справедливості для вас в лютому, як це потім виліться, в що? Емоції, бачите, ви потім будете навіть хвилюватись, переживати. Емоційна карта випадає, тому побережіть себе, свої нерви, свої емоції, але щось там будете з'ясовувати. Добре, давайте подивимося тепер фінанси. Фінансові карти на лютий. Що ж у ваших фінансах, овни? В лютому 2026-го. Покажіть, як буде з грошима. Задоволені.
Прекрасно. Можливо, навіть стабільно, впевнено, ніж навіть, так знаєте, або самовпевнено, я б навіть сказала. Тобто ви так прям буквально шикуєте. <laughs> Так, ще, тому що це лише перша карта і нас багато. Дивимося фінанси для овнів. Але бачите, знову ж, будьте тут уважні. Знову двічі вам випадає ось така або хитрість. Хтось захоче, можливо, ваш цей стабільний стан пошатнути. Якщо це все-таки в позитиві, тому що ця карта може трактуватись і як якась дуже хороша, геніальна ідея. От, наприклад, розумовий процес, який вас приведе в такий стан, якщо це в плюс. Але будьте все рівно уважні, тому що може бути, що трішки якась хитрість, ну, навіть, наприклад, якісь аферисти зателефонували і хотіли ваші кошти зняти з рахунку. Давайте ще рахунки, кошти, можливо, витрати, що там з фінансами у вас в лютому. І от бачите, отут знову ж повторюються карти, як у нас були про родину. Можливо, це навіть напряму повпливає на фінанси родини, на бюджет родини. Тому що двічі продублювалося, і у вас там була емоційна карта, і, можливо, то навіть ви були, що ви будете хвилюватися. Тому тут уже, мабуть, ми все-таки переграємо, тому що три карти більше, ніж одна. Оцей задоволений стан, будьте уважні, щоб у вас хтось щось не вкрав, або, можливо, він не зіпсувався з вашої якоїсь, можливо, необережності. Ну, давайте ще, чи буде вам вистачати фінансів, прям як ви будете відчувати себе. І от бачите, все рівно <laughs> повторюються карти з попередніх наших сфер життя, можливо, через ті конкуренції, або, можливо, через якісь з'ясування, можливо, якщо там навіть по роботі у нас щось таке було, можливо, вам щось не виплатять, і ви за це судитесь, або буквально на словах якось хочете довести, що ні, віддайте мені моє. Отут з фінансами я тепер вважаю, що теж буде трішки так напружено. Напружено, щось у вас, бачите, все воно пересікається. Родинне, робоче. Ну, в принципі, так і має бути, тому що воно впливає на всі сфери життя. Так, такий місяць поки що. Ай, як ситуація скрізь, так? Але нічого. Ідемо далі. Давайте ще подивимося, як будете почуватися. Ну, здоров'я я зазвичай не дивлюсь, але взагалі, як нам покажуть карти, ваше фізичне, ментальне самопочуття, як ви будете почуватися. І от ваше загальне враження в лютому, ваше самопочуття ментальне і фізичне. Ну, тут будуть, бачите, радісні моменти. Це можуть бути люди, які вам піднімуть настрій, незважаючи ні на що. Можливо, ви на все махнете рукою, плюнете і підете все-таки в якусь компанію, забутися, що теж правильне рішення. Зустрічі з людьми з вашого минулого, навіть, можливо, відвідування місць, які для вас в минулому були дуже важливими, це теж тут програється. Тут все-таки я б сказала, що самопочуття буде прекрасним, І ваш емоційний, психологічний стан теж. Незважаючи ні на що. <laughs> Так, давайте ще подивимося. Порада. Порада для вас, овни, щоб ваш лютий був найкращим. Щоб ви оминули всі ці якісь труднощі. Для вас порада. Порада для овнів на лютий 2026 рік. Що вам радять вищі сили? Так, якісь обмеження. Давайте ще докладемо. Угу. Ну, можливо, навіть так, якщо прямо дивитися, ви, можливо, вже занадто багато теж там працювали, навчалися, можливо, трішки треба <laughs> зупинитись, буквально обмежити роботу, обмежити навчання, якщо прям буквально читати. Так, можливо, ви трішки вже аж, знаєте, занадто багато. Угу. Так, от кажуть, бачите, і дно колоди в мене був блазень, тобто трішки обнулитися. Або, можливо, навіть щось нове почати. Ну, тут треба подивитись, тому що під кожну ситуацію це ж все-таки індивідуально. Але якщо про енергії, так, така легкість має трішки з'явитись, скинути ці якісь обмеження. Можливо, от ті емоційні карти, які нам показували буквально перед цим, що трішки відійти від цих справ, від проблем і трішечки зануритися в легку якусь таку атмосферу відпочинку навіть, так. Але пам'ятайте, що може бути для когось навіть як початок якогось, можливо, навчання. Угу. Можливо, були обмеження, і зараз уже, можливо, коли січень закінчиться, ці обмеження теж зникають, і ви вже можете розпочати щось там нове, нове навчання, роботу. Напишіть, якщо для вас це актуально. Можливо, порада така, що все, ці обмеження <laughs> треба оминути і щось робити. Так, і застереження. Можливо, нас попередять про щось. Давайте подивимося. Чи є якесь застереження для овнів на лютий 2026 року? Від чого застерігають вас вищі сили? Так, зірка, прикриваємо відразу. Угу. Ну, давайте вже і третю. І бачите, знов тут родинний момент теж може програтися. Те розчарування, яке в нас трішки теж було стосовно якоїсь жінки. От дуже цікаво, як це у вас програється, або це такий чоловік з м'якими енергіями. От, можливо, так, ну, в родині може щось таке статися, що вас розчарує, засмутить. І якщо це застереження, то, можливо, ну, теж так, якось врегулювати ситуацію, збалансувати, можливо, не сильно рвати <laughs> нерви, здоров'я і там сваритися з усіма, аби там мечем ту справедливість робити, так? Зірка, от хочу для себе ще розкрити зірку тут.
Так, ще зірка стосовно цього, як застереження. І от бачите, і про роботу повторюється. Тобто все рівно воно у вас якось з одного в інше плавненько перетікає. Можливо, там у вас якась або мрія стосовно роботи, навчання, так, щось є, якісь плани, наміри, надії. І якщо це застереження, і вам кажуть, не засмучуйся, якщо щось там у вас не вдається, а нам показали, що у вас в робочій сфері не все може вдатися, ну просто тоді вас родина може підтримати, так, зверніть увагу на родину. І, можливо, ці моменти поки що, ну так, тимчасово сприймайте як те, що, ну, як ваш досвід, так, воно поки що програється лише там, наприклад, в даний момент вашого життя. Може бути таке, так? На пізніше все рівно це карта, коли мрія збувається, але, можливо, ну, треба почекати, бо зірка, вона далеко, так? Тому оці всі розчарування відкидаємо, в родині теж не сваримося або звертаємося до <laughs> родини за такою моральною підтримкою. І такі, якщо це застереження, так, ну, трішки от уникайте цих теж розчарованих станів, що може бути десь в навчанні, в роботі, в родині, неприємності. Все життя, все це життя. Так. Ну, от дивіться, основні всі ми сфери продивилися. Ну, і давайте подивимося так, цікаво, чого ви можете уникнути після цього розкладу. От коли ви подивились цей розклад, чого ви зможете уникнути, якщо, ну, вчините якісь там, можливо, зміни, дії, чого ви можете уникнути після цього розкладу. Ось дивіться, і знову, <laughs> як цікаво, от саме цих суперечок, з'ясувань стосунків, скандалів, якихось там у нас були моменти, можливо, навіть крадіжок, так, можливо, хтось там захоче у вас навіть вкрасти якісь моменти там фінансові або ідеї, або, не знаю, навіть речі. Тобто, дійсно, ви зможете уникнути ось цих нехороших моментів з іншими людьми. Неважливо, чи це робоча сфера, чи ваша сімейна, і будь-який момент, навіть конкуренція, так, якщо ви там, наприклад, десь працюєте в бізнесі, або просто маєте там справи якісь, так. Тобто, бачите, якщо ви будете готові після цієї інформації спокійно все сприймати, спокійно регулювати, то ви і уникнете цих важких моментів. Дуже цікаво. <laughs> Бачите, знов повторилися карти, тому вони нам натякають, якщо двічі, тричі випадають одні й ті самі карти, що все-таки ви можете уникнути цих неприємних, засмучених станів, розчарування, повного відчаю якогось, так, або, можливо, десь таких уже думок про те, що от не складається. Тому пам'ятайте, що все залежить від вас, незважаючи на те, що для нас навіть готують події, які вже ніби десь для нас прописані. Можна повпливати. Все, я вам дуже дякую. Якщо було актуально, якщо впізнаєте вже якісь моменти, будь ласка, пишіть обов'язково. До нових відео!